Слава Ісусу Христу! Буду читати з книги Еклезіаст, одинадцятий розділ, перший вірш. Пускай свій хліб на пливучу воду, бо навіть через багато днів ти його знайдеш. І другий вірш. Розділи те, що маєш на сімох чи вісьмох, адже не знаєш, яке лихо може статись на землі. Амінь. Сідайте, будь ласка. Живемо такий непростий час. Дуже багато турбот настало, дуже багато труднощів для деяких людей, але я хочу сказати, що не завжди так буде. В одній сім'ї дуже бідно, прийшов, прийшов дуже такий лихий час, бідний час, і ті діти почали до батька говорити, казати: тату, не маємо того, не маємо того, хотіли би цього, але немає. І батько написав на одній бумазі такі слова: не завжди так буде. І прилепив її до стіни. Кожен день, коли вони заходили до хати, вони бачили, що там писало. І батько казав, коли вам тяжко, читайте ці слова, що не завжди буде так. Пройшов час, прийшли хороші часи. Було що їсти, було що вдягати, гарно жили. І прийшов син до батька і каже: батьку, цю бумажку вже треба зірвати. А тато каже: ні, сину, воно дійсне для цих часів. Не завжди так буде. Це означає, що на цій землі немає стабільності. Бо сам Христос сказав в книзі Івана такі слова, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш, що в світі зазнаєте страждань, але будьте відважні, бо я переміг. Слава нашому Господу! Чому Христос написав ті слова, що будемо зазнавати страждання? Тому що сам Він зазнав страждання. І Він сказав, що ті, які наслідують за Нього, вони будуть зазнавати ті ж самі страждання. Хтось вмирати за Слово Боже, хтось менше страдає, хтось більше. Але Христос каже, я переміг. Тому це доказ вам, що ви не падали в відчай. Слава нашому Ісусу!
Псалом сто двадцять перший, одинадцятий, перший вірш, такі гарні слова каже: «Я зрадів, коли мені сказали, ходимо, ходімо до Господнього дому. Я зрадів, коли мені сказали, ходімо до Господнього дому». Радість. Ключове слово «радість». В сьогоднішній час, з цього ранку, навіть починаючи, багато людей, вони знаходять радість в різному. Хтось знаходить в цьому світі, хтось в алкоголю, хтось в розпусті, а діти Божі знаходять радість у зустрічі з нашим Господом. Слава Богу! Маємо такі привілегії жити життя з Христом. Це не кожен розуміє. Але тим, кому Господь відкрив серце, відкрив розум, поняти, які, яке це радість, це для нас є блаженство. Слава Богу! Вертаюся до книги Еклезіастів, одинадцятий розділ. І хотілося б зачитати ще раз цей вірш, але в руському перекладі. Еклезіаст, одинадцятий розділ, перший вірш. В руському перекладі буде звучати таким образом. «Пускай хлеб свой по воде, ведь после многих дней ты вновь найдешь его. Раздели то, что имеешь на семи, на семь или даже на восемь частей, потому что не знаешь, какая беда может случиться в стране». Цікаве питання. Цю книгу записав Соломон. В той час він був самим багатим царем на землі. Здається, що він би не зазнав ніколи ніяких тяжких моментів або недостач, але все рівно він вчить нас, що може прийти лихо на землі. Наприклад, як маємо зараз в нашій країні. Тому, коли я читав ці слова, до мене прийшли такі думки. Вірніше, таке запитання. Живемо такий, е, в такому куточку країні, країни, де не було ніяких бомбардувань, не було ніяких небезпек, і тому ми за це будемо казати слава Богу, як сестра ззаді казала. Я хочу сказати, що якщо тут нічого не трапилося, це по милості Божій. І тому ми маємо стояти перед Богом і бути завжди готові віддати свою допомогу тим, які потребують. До мене прийшла така думка, краще Краще отримати дзвінок, щоб дати чи допомогти, чим зробити дзвінок для того, щоб просити допомогу. Як ви думаєте, кому проще? Тому, що дає допомогу, чи тому, який приймає допомогу? Звичайно, тому, який дає допомогу, правда? Тому ми, ті, які маємо цю можливість, ми маємо завжди бути перед Богом готові віддати цю допомогу. Вона може бути в різному. Вона може бути фінансово, вона може бути в нашому часі, вона може бути в нашому здоров'ї, кудись піти, щось зробити для Божих людей, для тих, хто потребує. Тому я хочу сказати, якщо людина, яка вона не готова служити, віддатися, говорить про вірного раба, про християнина, який він не готовий віддати для Бога свій час, свої фінанси, своє здоров'я, тоді може прийти час і ризик, що ця людина буде сама просити про допомогу. Згідні зі мною? Якщо я не готовий стати для Богом, для Бога тою людиною, ким Він буде користуватися, тоді Господь знайде другу людину. Але, можливо, в моєму житті прийде той момент, коли я буду шукати допомогу. Тому будьмо уважні, як користуємо свій час, як ми користуємо і як розподіляємо свої фінанси, як ми живемо в цей час, такий небезпечний в нашій країні. Чому я сказав ці приклади? Тому що в книгі від Луки, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, маємо притчу про багатого і Лазаря. Багач і Лазар. Всі знають цю притчу. У багатого був гарний час в житті, коли він банкетував, ні в чому собі не відказував. Але біля його воріт в цій притчі сказано, що був хворенький Лазар стояв. І цей чоловік наскільки банкетував, що він не замічав Лазаря. А він був повний нуждою. Каже, що навіть ті кришки, які падали з його стола. Давайте я зачитаю дев'ятнадцятий вірш. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно банкетував щодня. Другий бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми в струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу, зі столу багатого. Проходили пси і лизали його рани. І ми знаємо цю історію далі. Помер Лазар, помер і багатий.
І закінчилося було можливість цього багатого Лазаря допомогти, тому що він мав цю можливість. Але він нею не скористувався. І ми знаємо, що двоє людей жили на землі, але мали дві, дві напрямки. Один наверх, другий вниз. І коли людина побачила, де він знаходиться, він побачив одразу Авраама і Лазаря. І тоді, я думаю, він був готовий віддати все. Все, що він мав в цей гарний час. Але вже було пізно. Авраам йому каже, що ти був, ти мав цей час зробити, але ти не зробив. Тому я хочу заохочити нас всіх, щоб ми завжди пам'ятали, що те, що ми маємо на цій землі, наш час, наші фінанси, наше здоров'я, що ми були уважні, на чого, на чому ми їх витрачаємо. В нашій області є стільки потреб, стільки людей шукають, не обов'язково грошей хочуть, але просто поміч якоїсь, щоб ми втручалися в їхню потребу і в чимось допомогти. Перед Богом це дуже важливо, брати і сестри. І якщо ми маємо цю нагоду, щоб отримати від людей просьби, по-русски буде сказати, щоб ми їм допомогли, це для нас привілегії. Вірите в цьому? Я скажу, слава Богу за це. Так як я казав, що багато часу ми роздаємо продуктові пакети тут на, у нас на собранні. Бувало таке, що бачиш, дзвонить телефон і трошки втомлює навіть це, да? І сижу і дивлюсь в телефон, кажу, знову цей, цей чоловік або ця людина дзвонить. А потім в серце приходить, от, от приходять такі думки після цього. Нічого ніколи не бракувало від початку війни. Всього завжди було. Що тобі бракує цим людям допомогти? І тоді сижу і думаю, Господи, ти правий. У нас все є. І для мене це привілегія служити тобі. Тому я хочу сказати, брати і сестри, живучи на цій землі, треба дивитися і мати оте порозуміння, не дивитися лише прямо, але дивитися і вправо, і вліво. Тому що в потребі може бути твоя сестра, твій брат, або навіть біля твого ворота може бути якийсь Лазар, може сидіти. І, можливо, ми його не замічаємо. Але Господь поставив цього чоловіка, щоб випробувати, що я маю, що я з цим буду робити. Тому завжди треба просити мудрості у Бога, як скористуватися тим, чим Він нас наділяє. Хай Бог нам дасть мудрість в цьому.
Знаєте, Бог завжди подбає про, про сироту, про вдову, про тих, які є в нужді. Але питання стоїть через мене чи через когось іншого. Для, для всього є час на цій землі. І я хочу в цій першій молитві, щоб ми прийшли перед Богом і сказали: дякую Богові за цей привілегій служити людям. За цей привілегій, що ми є на цьому місці для того, щоб Господь скористувався своїми дітьми на славу свою, а нам на збудування. Псалом сорок, другий вірш, говорить дуже сильні слова. Блаженний той, хто зважає на бідного і убогого, у лиху годину Господь його визволить. Читаю русский переклад. Блажен тот, кто о слабом заботится, во время беды его избавит Господь. Господь сохранит и сбережет ему жизнь, счастьем одарит его на земле и не даст его на произвол врагов. Господь знав і знає, що прийдуть лихі часи в житті кожної людини. Но до того, як вони прийдуть, Господь знає, чим ми займалися, наскільки наше серце було розположено помогти другим людям. І Писання каже, що той, хто дбає про убогого, про сироту чи вдову, навіть якщо порой буває тяжко, Господь каже, я ніколи тебе не залишу, тому що я бачу твоє серце. І все, що ви зробили, все, що ми зробили на цій землі, можливо, ніхто це не замічав. Ніхто не хвалив нас, але Господь все бачить. І Він каже, прийде лиха година, коли я тебе не залишу, за що слава Господу. В Азії був дуже багатий цар. В нього було три тисячі консультантів. І недалеко від цієї його, від цього царства його було дуже бідненьке село. Це село ніколи не платило податки, тому що у них не було можливості. Ніхто не міг заплатити податки цареві. Цар зібрав цих трьох тисяч консультантів і запитав, хто з вас може піти у це село, зібрати всі кошти. Можливо, треба буде жорстко там бути. Хто з вас піде? І один підняв руку, каже, я, царю, піду. Можеш на мене розраховувати. Але одне запитання, що з грошима робити, каже консультант це його. А він каже, купи мені того, чого у мене нема.
Пішов цей чоловік, прийшов у це село, і так як раніше, можливо, бачили якісь фільми чи щось, коли кричиш, все село чує. Сказав цей чоловік: всі ті люди, які мають борг перед царем, завтра в такій годині маєте прийти сюди, маємо поговорити. На другий день прийшли люди. Цей чоловік, коли побачив, які люди приходять до нього, така жалість на серці у нього сталося. Хромі, якісь інваліди, бідні люди. І він зжалівся над ними. Він бачив, що навіть якби продав все, що вони мали, він би все рівно не зібрав тих грошей. І каже, що слухайте мене, люди, всі ті, які мали борг перед царем, цар вас сьогодні прощає. І пішов цей чоловік назад до царя. Прийшов до царя, цар каже, як справи? Він сказав, цар я все зробив. А цар питає, що ти мені купив за ті кошти, що ти зібрав у цих людей? Він царю каже, царю, то, що я тобі купив, воно невидиме. А цар каже, як невидиме? Він каже, невидиме. Я тобі купив вдячність. Цар не зрозумів, що, але лишив так, як є. Прийшов певний час. Три тисячі консультантів, без одного, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять консультантів встали проти царя. І вони вигнали його відти. Лишився на дорозі цар, і це його чоловік. І цар питає, що нам далі робити? Ми лишилися без нічого. А чоловік каже царю, пішли, я поведу тебе туди, де я купив тобі цей подарок. Як ви думаєте, куди вони пішли? В то бідне село. Прийшли вони в це село, і цей чоловік почав кричати: люди, той цар, який прощав вам той борг, пам'ятаєте? Оце він стоїть переді мною. І каже історія, що ті люди настільки полюбили його і допомогли йому в усьому, що все життя той цар був їхнім царем в тому селі. Тому я хочу сказати, що ці слова з Еклезіаста одинадцятий розділ, які говорять нам, що пусти свій хліб по воду, тому що можуть прийти лихі часи в твоєму житті. Це є слова, написані Духом Святим. І я хочу, щоб цей ранок ми стали на коліна перед нашим Господом і подякували Йому за це Писання, за те, що Він, скільки ми живемо на цій землі, Він нас вчить.
Як правильно жити, щоб не зазнати поразки в житті? Будемо дякувати Господу за привілегії служити Йому, тим людям, які прийшли на тій нашій землі, на, на Буковині. І якщо є ропот в нашому серці, що нам чогось не вистачає, будьмо вірні Богові, тому що Він наділить нам всі, нас всім. Давайте прийдемо перед Богом, станемо на коліна і будемо дякувати Йому за все. Амінь.